Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготувала ось такі сквіші.
Всім привіт! Саня закупив ось такі двадцять чотири мініфігурки. Там будуть якісь тварини, ми ще не знаємо, які зараз ми будемо відкривати і дивитися, хто попадеться.
Так, перший. Зараз дайте я його, його, його відкрию. І вау! Ведмедик такий.
Покажи. Ось такий міні-ведмедик попався.
Так.
Він такий, якісь вони скляні. Так, давай подивимося, хто ще буде.
Став його на місце.
Угу, я буду його ось тут ставити, вони зовсім крошечні такі.
Так, наступний.
Так. Наступний хто?
Е, собачка.
Рожева собачка.
Так.
Ось така, такий рожевий пес.
Я через цей. Тут щось дуже маленьке.
Так, давай.
Так. Цікаво ж, хто ж в мене попадеться на наступний. О, це... Це хом'ячок.
Угу. Ось такий фіолетовий хом'як.
Так, наступне. Це вже щось нормальне.
Дуже маленькі такі, прикольні.
Це щось най, е, таке класне. Не, не таке, як хом'ячок відкриваємо.
Давай.
Мабуть, мабуть, там, знаєте що? Мабуть, там якась лисичка заховалась. О, я не знаю, хто це.
Так. О. Це, мабуть, восьминіг.
О, так. Маленький, я думала, він дуже великий. Я думав, щось там десь таке, як ведмедик або собачка, а там маленький.
Ні, це маленький восьминіг.
Так. Я хочу ось такий пом'ятий. Я думаю, в пом'ятому є багато вдачі.
Давай, подивимося.
І мені попадеться ця лисичка.
Угу, ну, давай подивимося, хто буде. Ти хочеш лисичку знайти, да?
Так. Це, це пінгвін.
Угу, такий якийсь маленький, маленький пінгвін.
Так, відкриваємо наступний.
Зеленого кольору.
Я ще раз хочу пом'ятий.
Вони прозорі, до речі.
Так. Я, я хочу ще раз пом'ятий.
Скляні всі. Давай.
Такий. Бо я думаю, в ньому буде вдача.
Угу. Давай подивимося, хто буде.
Тільки вдячний пакетик, бо не відкривається. Ось він. О, повторка.
Повторка! Тут, виявляється, бувають повторки. Знову пінгвін.
Так, я не хочу ще пінгвіна.
Угу. У нас дві повторки вже.
Означає, потрібно, потрібно вибирати рівні пакетики. В рівних є вдача.
Ми думали, що всі двадцять чотири будуть різні.
Оу, кудись, кудись пішов.
Так, діставай. Один звалився.
Ось він. Я не...
Так, хто це? Ага, це теж восьминіг, але іншого кольору.
Так, такий, такий ще зараховується.
Щас я покажу.
Так.
Ось. Бачите, вони, можна сказати, ні, вони різні, вони різні. Це його брат, мабуть.
Покажи. Так, вони брати. Так, я хочу ще, ще один. Це такий трошки рівний.
Так, братів ми тут поставимо.
Бачите? Трошки рівний. Це якась рибинка. Бачите?
Так. Ага. Така якась акула чи якась риба, незрозуміло.
Так, ще срібний.
Але не повторка. Такої риби ще в нас не було.
Так. О, новий хтось.
Так, то... О, я не знаю, що це за тварина.
Я хочу дуже рівний. І дуже рівний.
Так, обирай наступного.
Я забрав, так, і це в нас а, курка.
Курка?
Так.
О, курочка попалась. Клас, курочка прикольна, мені подобається.
Так, мені також. Я вже не хочу лисиць.
Така класна курка.
Так, я хочу...
Саня шукає лисичку вовсю.
О! А, а, о, оранжевий. Це якась... Не знаю хто.
Схожа на рибку.
Так.
Це рибка така.
Або жабка.
Ні, рибка.
Так, я хочу ось цей пом'ятий знову. Означає, там, мабуть, буде повторка.
Давай.
Дай, надіюсь, це повторка.
Ну, поки мені більше...
Повторка.
Повторка? Так, це хто такий? А, знову восьминіг. Це точно такий самий повторка.
Скільки можна восьминігів?
Так, в нас є повторок два восьминіга, потім є один їхній брат, потім два пінгвіна.
Знову пом'ятий. Е, о, кролик.
Кролик? Кролика ще не було. О, дивіться, який маленький крольчушка.
О,
Дуже малесенька кроленятка.
я... А тут дві в цьому.
Так.
В цьому дві.
Дві?
Так.
Серйозно?
Хоча ні одна. А, я просто подумав, що це дві. Ну, я не знаю, хто це.
Та це ж змія, синок.
Так, змійка. Так, наступний ось цей.
Змійка такий.
Не підглянеш. Ну нічого, так.
Так.
У мене є хтось помаранчевий. Ех.
Хто, хто, хто?
Не повторка, не повторка.
Ні, не повторка, хтось ось такий мілашка.
Як ви думаєте, хто?
Я думаю, що він теж живе десь в морі, що це якийсь морський житель.
Я не бачив, я не бачив. Так, по традиції ви перші. А, це, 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 це якийсь, мабуть, не знаю хто.
<laughs> Не зрозуміло. Якийсь мілашка.
Чи, чи може, чи ведмедик, який лежить вже.
Хтось ліг полежить.
Я не знаю. Так, далі.
Ну, якщо буде ще одна собака, то я н- то буде круто. Я хочу ще одну собаку. О, новий краб.
Крабік попався. Клас, дивіться який.
Так.
Ну, поки що мій фаворит — це курочка. Мені саме більше поки подобається курочка. Тобі хто саме більше подобається?
Мені всі.
Всі? Ну, а найбільше хто?
Е, хей, я не знаю, вони тут всі такі красиві, милі. Так, я наступний відкриваю. І хто це?
Так.
Е, Баранчик.
Баранчик попався. Ось такий баранчик.
Так, наступний.
Рожевого кольору. Так. Хто наступний?
Наступний у нас. О, хтось фіолетовий. Е, знов хом'ячок.
Так, у нас вже був фіолетовий. Це такий самий. А ну давайте їх порівняємо. Ні, вони різні.
Покажи.
Ось.
Ну так.
Трохи різні.
Так.
Відрізняються.
Так. Тому став на місце. Так, я ще один хочу.
Так.
Мене, мене ще сквіше. Де, як не сквіше.
Ще лишилося п'ять сквішів.
Свинка.
Свинка, свинки ще не було.
Так. Цікаво, попадеться нам сьогодні лисичка?
Ось така свинка. Чи це не свинка, я не знаю навіть.
Я думаю, лисички не буде.
Так.
Так, і трицератопс.
Трицератопс.
Так.
Так, трицератопс навіть попався. Бачите, тут всі тварини, ті, які були, ті, які щас існують.
Так. Е, так, далі, наступний. Отаке далі має бути стегозавр. Кролик.
Кролик такий. Ось так виглядає кроленятко.
Е, ще дві, два сквіша осталось.
Щас я їх всіх виставлю ось тут, щоб ви могли подивитися на всю колекцію разом.
Добре. Так, ще двоє, ще двоє залишилось.
Так. Ти відкривай, я поки буду виставляти їх.
О!
О, полетів.
Він в мене.
Шукай, Сань. Ага.
Хто це? Якесь желе.
Який желейний тварина.
Так.
Незрозуміло.
Вони всі желейні. Який ж мені обирати? Тут дуже великий вибір. Ну добре, останній тільки в мене є. І зараз буде останній.
Так.
Якийсь ведмедик.
Якийсь ведмедик. Ось такий мішутка. Зараз я всі їх виставлю і покаж, покажемо вам всю колекцію, що сьогодні попалась.
Це... Так. Так, виставляємо. У мене ось Бачите, скільки тут все.
Скажу чесно, мені найбільше сподобалась курочка. От. Саші сподобались всі, да, Саня?
Так.
Саня всіх любить, йому всі подобаються. Ось така колекція.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та про дзвіночок не забудьте. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!